Вітаємо, синьо-білі вболівальники! Протягом останніх кількох годин наш президент Ігор Суркіс розповів про переговори, які тривали, але зрештою зірвалися через ціну гравця. Хочете знати всі деталі? Тоді підпишіться на канал і поставте нам лайк, щоб не пропустити нічого про наше «Динамо». Поїхали! Київське «Динамо» вело переговори щодо підписання молодого захисника Іліра Краснічі, який зараз грає за «Колос», Ковалівка. Гравець, якому лише двадцять один рік, грає за косовську Митровицю і може грати як на позиції центрального, так і крайнього захисника, що дало б більше можливостей команді Шовковського. Переговори просувалися, і навіть була пряма домовленість між клубами, але зрештою трансфер зірвався. Причина: «Колос» просив за гравця одного мільйон євро, плату, яку керівництво «Динамо» на той час вважало занадто високою. Суркіс підтвердив, що інтерес справді був, і що «Динамо» дуже ретельно проаналізувало трансфер. Однак наразі він виключив цю угоду. Навіть попри це, він не зачинив двері, у наступне трансферне вікно Краснікі знову може стати мішенню для клубу. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте? Чи може молодий захисник стати гарним варіантом для посилення захисту «Динамо»? Чи має він потенціал носити нашу форму в майбутньому? Буду радий почути ваші думки в коментарях. На цьому я зупинюся, але побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю всіх.